Коли не знаєш, як робити, треба діяти по закону. Тобто ми довго розглядали питання з приводу Кривого Рогу. Ми допускаємо, що там могли бути фальсифікації і з одної сторони, і з другої сторони. Це вибори. І насправді інколи дуже часто, коли розказують, що от один не правий, як правило, і ті фальшували, і ті фальшують, і ті щось підкупляють, і ті підкупляють. Я бачив вибори в Ужгороді. Практично, може, крім двох-трьох партій, всі партії громадські діячі так само звинуватили в підкупах, шантажа. Але це треба.
Ну, це ж ви говорите просто тому, що ви не представник «Самопомочі», а представник іншої фракції.
Це до цього не має відношення. Ми свою, до речі, в Кривому Розі всю фракцію вигнали з партії, тому що ми вважаємо, що вони неправильно поступили. Так? І ми вимагаємо перерахунку голосів. Все має бути в межах закону. Взагалі-то Верховна Рада не є судовим органом, яка давати висновки, були там фальшування чи не були фальшування. За таким принципом завтра поміняється влада в Україні. Прийдуть, скажімо, інша політична сила і буде виганяти з мерій тих, хто їм не угодний. Будуть виганяти мера Садового, мера Кличка, будуть приймати рішення, як це вже робив Янукович, тому що був неугоден йому тоді, там діючий мер призначали Попова. Це не правовий шлях. Ми відстоїмо одну позицію. Якщо там є порушення, будь ласка, подайте до суду. Але, на жаль, навіть Самопоміч, яка розуміла, з ким має справу, вона жодної конкретної справи не подала до суду, де було б видно, що там є порушення. Ми вимагаємо перерахунку голосів. Той фактор, що говорять, що там 700 голосів різниці, це дуже сумнівна різниця. Перепрошую, в нас в Сумах в одну районну раду не попала наша фракція тільки тому, що не хватило 47 голосів.
Ну, але ж ви розумієте претензії.
Ми ж не вимагаємо перевиборів.
Судова влада не реформована, судді залишилися ті ж.
Якщо ми...
Центр виборчком.
Центр виборчком, Вілкул представляє якраз ті сили, які мають зв'язки в цих колах, і, відповідно, на який результат, ну це я просто переказую, яка риторика може бути.
Ви знаєте, але якщо ми прийшли до влади, ми повинні в першу чергу виконувати норму закону. Якщо ми будемо все робити поза законом, навіть з точки зору політичної доцільності, я думаю, що країна зайде в кут. Третій Майдан вимагати, збройні якісь речі і так далі, те, що я почув сьогодні від Єгора, я вважаю, це просто, ну, трошечки передчасний виступ, тому що, я думаю, це саме те, чого хоче Російська Федерація, аби в Україні почалася нова громадянське протистояння, аби почалася знову революція, аби знову почалися війни, а оскільки вже у нас на сьогоднішній день населення дуже сильно озброєне, то що почали стріляти на вулицях, і незрозуміло.
Ви ж не вважаєте, що Єгор Соболєв виконує російську політику?
Я не про це сказав, але я кажу, що це паралельно, що Росія вимагає саме того, вона би того хотіла. Тому нам навпаки треба все перевести в країні в правовниче русло. Так, там, де є корупція, там, де є порушення закону, треба твердою рукою виривати, вирізати це все. І до президента ми повинні ставити такі вимоги, і до генерального прокурора так само. Але ми не повинні порушити закон, бо інакше ми нічим не відрізняємося від попередньої влади. Якщо ми будемо просто з політичної доцільності робити те саме, що робила та влада, як ми тоді будуємо нову країну, в якій люди будуть чомусь вірити?